Усім привіт! З вами Переборщик на танку, і сьогодні будемо крутити новий розіграш, який з'явився у нас у грі. Давайте на нього подивимось. Це розіграш на середній танчик 8 рівня Kpz 07 преміумний танк. Також тут є контейнери. Контейнери збери їх усі і містичні контейнери. 8 тих, 6 тих. Круто, що є ці контейнери. Зараз ми будемо на них полювати. Прокрутимо декілька разів, і я надіюся, що залутаємо ці контейнери одразу, швидко і без великих втрат. Але, як то кажуть, побачимо, як воно буде. Гра може відкрутити і контейнери нам не дасть одразу. Якщо ви захочете крутити цю рулетку до кінця, це буде вам вартувати майже 17 тисяч золота, і потрібно буде зробити 18 прокрутів. Ось ви це все бачите на своєму екрані. Ну, а ми давайте почнемо крутити цю рулеточку і натискаємо на перший прокрут. Погнали! 20 золота. І перший наш приз 2000 вільного досвіду. Ну, звісно, ці нагороди нам будуть випадати, від них немає куди дітися. Давайте наступний прокрут. О, так, збери їх усі. Є. Перший контейнер забираємо. Далі крутимо. 2000 вільного досвіду. Так, ну забрали ми весь вільний досвід, поїхали далі. Зараз, напевно, нам буде насипати срібло. Там аж 3 нагороди. Але надіємося, що контейнер є. Круто, що так дешево ми їх зараз отримуємо. Давайте далі крутити. Нехай випадають контейнери. Так, аватарчик. У мене вже є такий аватарчик, забираємо його і крутимо далі. Хочеться містичних контейнерів отримати, давно їх не відкривав. Так, 50 тисяч срібла. Ось вони, наші, забираємо. А містичні контейнери хочеться отримати і з нього, щоб випав містичний сертифікат. Так, ікси досвіду теж непогано. Якщо качаємо гілочку, то це нам завжди буде допомагати. Давайте далі крутимо. Так, 3 скрині збери їх усі. Це круто. Це вже круто. Забираємо. Ну, давайте далі ще крутити. Є в нас ще гарні призи за таку невелику кількість золота. Ну, не 50 тисяч срібла. Забирати 750. Крутимо. Давайте крутимо. Бо ще не забрали містичні. Хочеться містичних контейнерів. Х5 досвіду. Забрати. Так, скільки ми вже разів прокрутили? Вже буде у нас 11-й прокрут. Так, ну тут уже по 1000 золота трошечки дорого, але все одно давайте полювати На містичні та на скрині збери їх усі. Випаде? Да, випаде, але після того, як заберемо ці 50 тисяч кредитів. Так, ну що, 1150. Крутимо, поїхали. 1150 золота. О, є! Є три контейнери, збери їх усі. Ну чомусь не падають містичні. Дуже хотілося отримати ці містичні контейнери. Але ж рано чи пізно ми їх все одно отримуємо. Хотілося більше рано, чим пізно. Так, давайте подивимося, що в нас тут по прокрутам. Залишилося всього 5, але й не хочеться їх крутити. І що робити? Крутити не хочеться, бо дорого вартує, але давайте ще разочок прокрутимо. Можливо, випаде все ж таки нам цей містичний контейнер. О, є містичні 3 штуки. Круто, забираємо містичні контейнери. Клас. Давайте подивимося, що в нас вже вдалося залутати з цього розіграшу. Що ми маємо? 8 контейнерів збери їх усі і 3 містичних. Так, з яких почнемо? Давайте почнемо з контейнерів збери їх усі. У нас їх 8 штук. Ми тут отримуємо точну компенсацію в 1000 золота. Давайте відкривати по черзі. Перший контейнер. Перший контейнер, як завжди, бустери та сертифікати. Поїхали далі. Поїхали далі. Що в нас тут? Ну, в нас тут 1000 золота, компенсація. Поїхали далі. Так, знову пустий, без танчику. Ну, може випаде. Танчик, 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 танчик. Так, ну немає танчика, 3 контейнери залишилося. Було б круто отримати якусь дев'ятку або десятку колекційну. Так, немає. І останній контейнер. Не випав нам танчик. І, до речі, якщо відкриємо ще один контейнер, отримаємо 1000 золота компенсації. Давайте, може, їх і купимо. За 1500 1000 отримаємо назад. І відкриємо ще 3 контейнера. Ось наша 1000 назад. І ми отримали за 500 золота 3 контейнери. Давайте їх продовжувати відкривати. О! СТ5. Точніше, ТС5 ПТСАУ. Немає у мене такого танка. 8-й рівень, преміумний. Ну, подивимось, подивимось. Зовсім не знаю нічого про цей танчик. Надіюся, що він крутий. Але класно, що він нам випав. Це вже нова машиночка в ангар, що дуже приємно. Поїхали далі. Останній у нас контейнер. Так, ну тут бустери.
та сертифікати. Забираємо їх і поїхали дивитися далі, точніше відкривати. Три містичних контейнери. Поїхали. Тут, до речі, я вже й забув, що тут золото випадає з цих контейнерів. Але з нашого контейнера випало 50 тисяч кредитів. Поїхали. Другий контейнер. Побачимо золото. 2000 вільного досвіду. Так, що в нас тут? 50 тисяч кредитів. О, до речі, якщо ми відкриємо ще два містичних контейнери, отримуємо один містичний контейнер другого рівня. Ну що робити? Придеться крутити. Доведеться крутити рулетку, щоб забрати ці містичні контейнери. Погнали, крутимо. Дай зараз. Ліхтар Джека. Забираємо. Ну дай містичні контейнери, щоб я не втрачав вже це золото. Так, камуфляж. Ну вже прийдеться крутити до кінця, я так думаю, щоб забирати і танчик. Бо камуфляж вже випав. О, маємо містичні. Чи зупиняємось? Скільки золота ми, якщо зупинимось, скільки... Ні, ну майже 5000 золота. Давайте, напевно, залишимо ці 5000 золота, відкриємо містичні, побачимо, що випаде з них. Так. 100 золота. Ну, хотів золото, отримав золото, але було б круто, якби трошечки більше його насипало. Так, ну що, маємо містичний контейнер другого рівня, але трошечки пізніше його відкриємо. Давайте ще закінчимо з цими. І тут у нас 2000 вільного. Так, ну щось зовсім з цих містиків нічого не насипало. Так хотів їх відкрити і нічого вони нам не дали. Так, містичний контейнер другого рівня може випасти максимум 150 тисяч золота, багато прему, вільного досвіду. Аватар ловець блискавок може випасти. Анімований, до речі, за 10 тисяч золота. Давайте подивимось. 3 дні преміум аккаунту. Забираємо. Так, давайте швиденько підіб'ємо підсумки. На цю рулетку я витратив приблизно 11 тисяч золота, отримав ось такий танчик 8 рівня, ПТшку ТС5, багато бустерів, сертифікатів. Я думаю, що відкриття, ну не знаю, як вдалося, але нова машина мене радує, що нова машина з'являється у ангарі. Друзі, пишіть в коментарях, як вам відкриття, що вам насипало. Я буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Усім па-па.